Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як зробити смачне домашнє морозиво всього з двох інгредієнтів. Для цього нам знадобиться пів літра жирних вершків та 200-грамова банка невареного згущеного молока. Вершки потрібно брати жирністю 33%. Менше краще не брати, адже морозиво буде не тієї консистенції, до якої ви звикли. Проте я взяла 15%, які були вдома. Збиваємо вершки до стійких піків. Головне не перезбити, адже тоді вийде масло. У мене дуже стійких піків ви не побачите, адже в мене вершки не жирні. Як тільки у вас з'явилися стійкі піки, починаємо тоненькою цівочкою вводити згущене молоко. Як все ж таки зрозуміти, що таке ті стійкі піки? Коли ви збиваєте міксером, на поверхні вершків у вас має з'явитися слід від вилочок. Коли ви вводите згущене молоко, обороти міксера краще збавити. На цій частині вже видно, що як маса загустіла, в мене теж залишається слід від вилок. Проте він не такий сильний, як би хотілося. Оце і називаються стійкі піки, у вас вони мають бути набагато сильніші. Коли ви вважаєте, що ваше морозиво готове, виливаємо його в підготовлену форму. Ви можете пересипати в контейнер, як я, або ж покласти в круглу роз'ємну форму вафельний корж, налити морозиво і закрити ще одним вафельним коржем. Залишаємо в морозилці до повного остигання як мінімум на 4 години. Я ж своє морозиво виставлю на двір, у нас мінус 22, воно там застигне набагато швидше, ніж у морозильній камері. І з тими відключеннями воно ще й розтане, а на дворі ні. Всім смачного!